Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Давайте подивимось, що заважає вам придбати власне житло. Так, які перешкоди, щоб мати власне житло, власну квартиру, жити окремо. Скажіть, покажіть. Зараз це майже неможливо, дуже скрутне становище, агресія в вашу сторону. Вас закриває хтось, хтось агресивний, заважає цьому процесу, і ви просто в підвішеному состоянні пливете за течією, нічого не можете зробити в даному, даний час. Дивіться, ви заробите дуже швидко, в найближчому часі ви заробите гроші. Гроші будуть. Сім жезлів, ваш внутрішній вогонь вкаже вам шлях, що робити. Ви будете дуже ловка, дуже так е- віртуозно щось робити, що принесе вам прибуток. В минулому було розлучення, що ви залишились одні. І зараз ті люди, з якими ви живете, вони до вас агресивні, але агресивні не відкрито, а так скрито. Не демонструють свою агресію, але не люблять вас. Ви їм не подобаєтесь, і вам з ними незручно, і їм з вами незручно. Такою, така ситуація конфліктна. Скритий конфлікт, агресія. Шляхи вам вищі сили відкривають на придбання власного житла. Так, чи це здійсниться? Да, це буде переїзд. Дивіться, шість жезлів, все зміниться повністю. Це карта переїзду, що ви переїдете з того міста, де ви зараз знаходитесь, що буде переїзд і буде нове власне житло. Можливо, в когось це вирішиться таким чином, що ви з кимось познайомитесь і переїдете, ну, одружитесь, да, переїдете до партнера. В декого власною працею заробите ці гроші, що зможете придбати собі житло. Да. Власною працею. Все про гроші. Добре. Прибираю перешкоди. Там, де ви зараз живете, дуже напружена обстановка. Воно на вас впливає і не дає вам заробити. Бо оця підсвідома агресія, яку ви відчуваєте, але яку вам не виказують прямо у вічі, воно стопорить вам всі процеси, що ви не можете заробити. Діла погано йдуть. От е, Якісь затримки, як нема вдачі. Щось повинно було, там намічалось, якісь контракти, все повинно було бути добре, цього не відбулося. Колесо фортуни, да? То в один бік крутиться, то в інший, то краще, то гірше. Нема прибутку. Заперечую, прибираю ці перешкоди. Шлях відкритий на гроші, у вас все буде добре. То вам дійсно треба тікати від цих родичів, жити окремо. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу прибрати всі перешкоди на отримання власного житла, щоб ви мали змогу, заробили і мали змогу купити власне житло по волі вищих сил. Та буде так, і так буде, перешкод більше нема. Приберіть всі перешкоди, щоб люди жили окремо, були щасливі і мали можливість придбати собі власне житло. Буде так. Дякую всім за увагу. Дозвольте собі мати це житло. Все в нашому, ну, все можливо. Дозвольте собі, думайте про це. І думайте про це позитивно, не так, що я не маю можливості, а що в мене це обов'язково буде, все зложиться, я зароблю, все буде добре. До зустрічі на каналі.